Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на зв'язку Pelagie_Lehenta. І сьогодні моя вікінгша вам проведе екскурсію по моєму дерев'яному, <laughs> як мені друг сказав, маєтку. Звичайно, це простий трьохповерховий будиночок, який я зробила трошки-трошки психанув. Після того, як мені не сподобалась моя сходинка, <laughs> мої сходи великі. І я його з вікінгшою своєю зрубала весь верх і зробила замість двохповерхового з чердачком будинку трьохповерхового. Два поверхи робочі і на третьому чердак. І, бачите, камін навіть зробила. Все-таки постаралася моя вікінгша, зробила, звичайно, собі місце для крафту. І, до речі, <laughs> вже спойлер. І взагалі зараз я граю і сплю в цьому будинку. Причина все тролі, то що я в Чорнолісся все-таки добралася, і в болота, як ви зрозуміли, добралася. І там в Чорноліссі я вбила троля, а після того, як ти вбиваєш троля, є така штука, що на тебе починаються рейди тролів. Я не пам'ятаю, чи треба вбивати прадавнього для цього, але я його вбила <laughs> з друзями. Дякую, до речі, за це. Так. І в результаті на мене вже тричі робили рейди саме тролі. Хоча в нормі, друзі мої дорогі, тролі взагалі повинні навіть не рейди тролів бути, а більше, а навіть зараз скелети з драуграми, то що я все-таки, як ви зрозуміли, вже в їхні підземні затоплені крипти залізла за залізом, а я залізла за залізом дуже <laughs> конкретно, я, мабуть, там місцеві всі болота, всі ті там, де я подорожую, всі винищила. <laughs> Тож невеликий спойлер, я подорожую зазвичай саме за ресурсами в іншому світі, то що там дуже багато всього переносить. І мені <laughs> ліньки топать на базу, все це заносить, і те, що дуже далеко. Звичайно, можна використовувати портали, але в порталах, як ви розумієте, не можна переносити залізо і руду. Так що я використовую інші світи. <laughs> Для того, щоб подорожувати. Собрала матеріалу, перейшла назад, собрала матеріалу, перейшла назад. Це легальне, до речі, легальне, як кажуть, в кавичках, читерство, то що це взагалі я вважаю читерством, коли на тебе все рівно боси, все агриться навколо.
І хоче тебе вбити, і всі такі ж самі умови, просто <laughs> ти переключаєшся між світами. Все-таки, розробники, ви нам дозволили це, так що я використовую легально. <laughs> Так, і це невеликий спойлер. Але сьогодні я хочу вам розповісти, що ж тут вона зробила саме в цьому будинку. То що оцю красу я буду вам робити на неї огляд вже в наступному відео, то що я її ще трошки не добудувала. Я хочу ці насипи трошки добудувати. Хочу трошки тут зробити більш красиво, щось гарне, цікаве. І плюс трошки подивитися, там огородину зробити. І плюс все-таки сьогодні я чого так спішу саме цього маєтку першого, бо хочу зробити огляд, тому що його, мабуть, буду руйнувати. І чого буду руйнувати, тому що я переселилася вже той маєток, то що при рейдах тролів, при рейдах всяких тварюк краще боронитися звідти. Тут навіть спати не дуже безпечно, то що тебе вб'ють, скоріше всього. Ну, я не знаю, рейдять, по-моєму, коли я не сплю. Але просто сіролюдників вбивати – це норм тут, а інших ні. І за цього я думаю тут зробити просто базу, там, де я ресурси роблю, збираю, плавлю, медовуху, наприклад, тут буду бродити, скоріше за все, тому що там місце я якось, коли будувала, я собі не розрахувала. Мені треба було місце на вулиці, щоб не біло все. А всередині я не хотіла прям так всім це займатися, щоб воно не пахтіло, не воняло. Хоча, може, оце попід себе окнами зроблю. Тут у мене другий, третій поверх, не другий, а третій поверх, там, до речі, четвертий чердак. <laughs> Але все рівно хочеться цю базу перекроїти повністю, зробити ширше, зробити, мабуть, тут, типу, огородини. Ну, більше всього, тут плавильні будуть, вугілля багато будемо робити і всього такого. То що, по-чесному, там просто місця реально немає. Багато хто рекомендує саме в підземеллях це робити. То я в підземеллях я подумала, це ж можна, звичайно, там димоходи все зробити, я ж для каміна зробила, але, чесно говорячи, я вважаю, що ці всі штуки повинні бути на вулиці, і то, що в житті воно, в принципі, так і є. В більшості випадків саме так краще. Можна, звичайно, робити ті, типу, кузні, і там все це знаходиться. Ну, добре, ну давайте вже почнемо екскурсію. Ну, перші надписи. Ласкаво прошу будинок вікінгші, сіролюдникам, скелетам і тролям заходити не можна. Наче троля це зупинить, так? <laughs> Скажіть. Так, дивіться. Перше, звичайно, ми підемо, подивимося тут, тому що тут найбільш мало всього. Перше, звичайно, бочка з медовухою.
Я казала для медовиці. Тут то нічого немає, то що давненько я не заходила, можливо, десь і освітлення немає толком. Оця штука, я коли знайшла торговця я знайшла біля боса другого прадавнього, недалеко він у мене там стояв. І ця штука прикольна, тим, що я, наприклад, ті молотки або якісь предмети, які в мене позабиралися з сміттєві, які я їх не використовую, сюди взяла, зібрала, зібрала, потім тору підношення зробила. Тор, бува, соглашався забрати, бува, не соглашався. І такий, вибачте, тор, але такий жадібний, давав тільки 5 вуглин нещасних чи одну. Але це все рівно, замість того, щоб цей мусор валявся і щось з ним траплялося, він у мене в одному місці, <laughs> як кажуть, хоч вуглини від нього і то гарно, як кажуть. А це в мене башта, в яку я по факту відстрілювалася від ворогів. Аванпостик, так брала, так стріляла, чик-чирік, <laughs> сіролюдиків вбивала. Так, потім, звичайно, у мене тут плавильня одна, і вона взагалі тут не повинна бути, але я її тут поставила, тому що в мене було масове плавління заліза. І я зробила так плавильні, вуглеві штучки. О, до речі, треба забрати. Зараз я їх стошу. Бачите, ще мені міді ті, скільки то мідний, так, треба плавати. Але так як я залізо <laughs> знайшла, я коли, наприклад, психану, я завжди багато всього збираю. В даному випадку, як ви бачите, предмети різні. Так що в мене таке. І з-за цього треба, як ви кажете, зайнятися переплавлінням його, але в мене все ніяк немає часу. От, до речі, да, давайте поки ми з вами спілкуємося, якраз у мене оце і настрій є. Будемо мідь плавати. Якраз вугіллячко є. Ой, тільки, от бачите, із-за цього ці скриньки поруч, то що воно дуже важко їй, моїй дамі серця. До речі, що це вона виносливість така маленька? Я не поїла, ох, я не поїла. Зараз будемо їсти. Так що таке? Зараз. І будемо плавати. Це плавимо, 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 плавимо вугілля. Плавимо все. І якраз поки будемо проводити екскурсію, може і не збереться мені всякого такого. До речі, поки я пам'ятаю, зробимо ще невеликий огляд мого цього <laughs> паку. Так, у мене оце дерев'яний одяг. Він, до речі, дерев'яний це все дуже-дуже корисний. Корисний в тому плані, що він лук прокачує, а я б'юся взагалі останнім часом луком, плюс він дає захист від отрути. Так. Ну і, звичайно, від гнома стирила цю штуку, як я освітлюю, зараз ми її зробимо.
О, так, будемо освітити все, освітлювати. Це дуже гарна штука. Не зря, як кажуть, потрачені кошти. І будемо все освітлювати. <laughs> Звичайно, поясок. Поясок, який додає нам 150 ваги додаткової ми можемо брати. Гноми нам благословили. Ну, дивіться, оце ми зайшли в будинок. Спочатку, звичайно, виглядаються казани. Казан, вогнище, кострище, ми його, звичайно, трошки я інколи підживлюю. Тут сундуки, які я використовую, речі, які найчастіше. Але я вам сразу кажу спойлер, я вже частину тих речей туди перенесла. Так що тут мало що як так залишилось. Це, до речі, <laughs> случайно забігла в рівнини і случайно вбила трьох цих гоблінів. Ой, боже, чи кого я там вбила? Коротше, якісь гоблінів вбила, я не зрозуміла яких, але на мене загрилися інші, я ледве втекла, та до мене залишилася така штука і ще якийсь метал. Незрозумілий, але його поки не освоїла. Треба його, звичайно, буде руду то освоїти. Може, щось вона мені дасть, але я в рівнини боюсь ходити. Вибачте, я ще до рівнин не доросла, я ще гори навіть не пройшла. А в рівнини треба суватися тільки після того, як ви освоїли гори. А осваюють гори, поки я не вбила третього боса, я не буду. А я вбила тільки двох з друзями, так що і сама, до речі, вбила оцього. І, до речі, ще прадавнього вбила сьогодні. Сама. <laughs> Це, звичайно, той ще experience, але вбила. Так, дивіться, оце, звичайно, стійка, <laughs> як ви бачите, з приколами, пам'ятаю, лук все переможе, оленя також. Реально, лук мені переміг і троля, лук переміг мені і оленя, лук мені переміг і прадавнього, і взагалі я вважаю, що лук — це найсильніша зброя для вікінга. Тож багатьох мобів я вбивала саме луком. Але, звичайно, оце булава, що в мене в руках, дуже гарно вбиває скелетиків. І, до речі, боса наступного, якого ми будемо з вами разом бити, це купу кісток, вбить можна тільки булавою, скоріше за всього, і що ще? По-моєму, булавою, якщо не помиляюсь, то що там вона, типу, як скелет <laughs> вважається, а скелети всі дуже слабкі від дробящого, як кажуть, урона. Ну, звичайно, тут надписи, тут був стіл, було все гарненько, але вона, вікінша, мене, мабуть, стіл зламала в процесі, як розсердилась на щось. І стіла нема що поїсти, і ми їмо, як кажуть, сидячи біля котла, прямо так, сидячи. Ну, тролів не бояться в ліс ходить. І, до речі, це мій перший троль, якого я вбила. <laughs> Я його зразу вже повісила, щоб радуватися.
Це, звичайно, сама проста здобич. А раніше для мене цей олень був не самий простий, але, <laughs> як кажуть, ми всі з вікінгшею виросли. Так, це склад різного смачного, смачненького. От бачите, в мене варенячко, є мед, а це, до речі, живиця, що тут робить. Так, живицю тут не треба. Мед, тут, бачите, всяка... О, оце, до речі, опір отрута, що вона тут робить. Так, тут всяке в мене корисне. Оце, бачите, мед, то що в мене були вулики, але вулики мої зруйнували якісь гади. Я їх хотіла ще сьогодні знайти. Так що, отаке, отут у мене їжа. Так, ще я не знаю, показувала чи не показувала, це верстак з моїми речами для ремесла. І вони в мене отут всі лежать. Звичайно, це для початку дуже круто все тут. Але, як кажуть, я тут більшість, знову це сундуки пусті, то що я їх більшість вже перенесла в основний замок. Отут у мене, я зараз вам покажу, тут у мене те, що буде з моїми ворогами. Оце, бачите, дубильний станок, шкіру з них <laughs> сніму. І оленів, як кажуть, я вже вбила гарненько достатньо. Що їх там вбивати тим луком? Да? Так, друзі. Ну і пішли вже на другий поверх мого маєточку і подивимося, що ж там таке твориться. Так, це у мене маєток звичайний, це моя карта. До речі, обновимо карту. Так, і тут у мене карта, до речі, хто не знав, можна з друзями ділитися саме своєю картою, те, що ти знайшов. Це дуже гарна штука. Мені вона подобається. Бачите, цікаво, як тут можна пройти далеким шляхом і дійти до боса. <laughs> Так, і дивіться, о, це ліжко, до речі, Жені Дідко Хаб. Але я тільки що замітила, що Ектюш з нижнього поверху його рогами пробиває йому прямо там, де голова. А він, до речі, Женя встиг на ньому поспати. Оце, бачите, нащо вікінгам залізний шолом? От саме для цього, щоб випадково рогом себе не вбити. <laughs> Так. Так, ще раз зробимо трошки освітлення. І тут, до речі, дивіться, тут моє ліжечко і особиста скринька. До речі, зараз ми з нею позабираємо все. Бачите, скільки всього накопила під час того, як всякі значні крипти, всяке таке збирала. Оце моя місцинка, де я відпочиваю. Тут, звичайно, всяка всячина, яку сюди складую. Ну і, звичайно, там щось непонятне. Я не пам'ятаю, що тут я складувала. Так, тут оглядаємо територію.
Бачите, десь сіролюдик там бігає. Зрозуміло все. Так. А це тут всякий мотлох, як кажуть. Мотлох, мотлох, мотлох. Бачите, всякі непонятні. О, бурштин, до речі, я його треба забрати буде. Так. А тут всяке таке, що в мене храниться. Я його тут зберігаю. І тут у мене дуже гарно. Так, до речі, я там гляну, скільки того бурштину. Що, так, непогано. То що, якщо я ще знайду торговця, я його обов'язково ще до нього повернуся, коли вб'ю наступного боса купу кісток, то що у торговця з кожним босом, такий фан-факт, відкривається нове те, що чим можна торгувати. От, наприклад, громкамінь, якщо не помиляюсь, мені дали після того, як я вбила прадавнього. Так що таке. От, бачите, оце такий будиночок. Я ще, звичайно, вам. Він такий гарний, зручненький. Я хотіла показати, що позаду. Позаду в мене зовсім нічого, як кажуть. Але я вам показала, як кажуть. Але це таке шутки, шутки шутками. Але я ще хотіла показати, бачите, насипи. Насипи вам прийдеться в будь-якому випадку освоїти, як робити. Тому що насипи найкращий природній захист і найкращий спосіб... Ой, до речі, це якийсь моб тут був. Так, найкращий природній спосіб захистити від ворогів і направити, куди вам потрібно їх. Тому що вони по насипам крутому не залізуть. Тролі, до речі, по насипу я пробувала, вже на мене на ту базу нападали, вони не, якщо він крутий, вони на нього взагалі не залазять, і вони його не руйнують. Так як руйнують кам'яні будинки, кам'яні все. Так що саме за камінь, надо, я вам реально кажу, що вам треба вкладати в рів, тобто копати рви біля свого основного маєтку, і обов'язково робити насипи біля цього ж самого маєтку, щоб ніяка зараза не залізла. І це дуже-дуже зручно. І ви можете своїх ворогів направляти саме певним шляхом до себе. І це дуже-дуже забезпечує комфортне їх вбивство. І за цього в моєму першому будинку насипи були по всьому периметру, щоб вороги йшли, нападали, не руйнували мені інший, як кажуть, огорожу іншу. А руйнували саме і били, сюди йшли, і я їх так вистрілювала добряче. Так що таке. І ще, от, як ви бачите, камінчик зробила гарненький, і він Гріє весь будинок, як кажуть. <laughs> Ну, взагалі, якщо хтось там щось колись цікавився будівництвом, то саме два поверхи, і саме цей камін, оця вся труба, вона і гріла ці два поверхи будинку. Ну, якщо це я не помиляюся, я взагалі не будівник в житті по професії. <laughs> Я більше такий, як кажуть вам, дизайнер, <laughs> всяке таке, веб-дизайнер, таке, прикол, коротше, сплошний, а не професія. <laughs> Але нічого, це таке, я сміюся, але насправді цікава професія, інакше б я не ходила на неї. Ой, так, а ну. Я не можу взяти, я із зарубінчиків. Мабуть, не можу взяти, так. Метал, метал, метал. А давай ми його все-таки заберемо. Так, спочатку сюди, щоб я встигла добратися. Опа! Ні, я ще не перевантажилась. Так, навіть добре. Та й добре. У мене ж 444. Тобто я до основного будинку потім доберуся. Встигну добратися. Ні, я не встигну. Мабуть, все-таки тоді покладу на місце, щоб воно мені не перевантажило мені, поки я з вами бігаю. О, до речі, граблі я, бачите, повісила біля огороду. І там же буду, де буде в мене огород, так само зроблю. Те, що по факту ці граблі мені в інших місцях не дуже потрібні. Так, я зараз трошки біля багаття постою, тому що <laughs> мене, коли вона пише там, що воно мерзне, це трошки смущає. Ну, такий у мене, до речі, будиночок. Скажіть, друзі, вам подобається варіант як для початку? Це дуже-дуже гарний, дуже зручний варіант. Звичайно, оцю штуку ви, може, і не знайдете, то що треба гробка мідю торговця. Але все-таки я вважаю, що це прекрасний варіант. Тут всі матеріали використані, які ви можете знайти в біомах левади і в біомах трошки чорнолісся, то що більше всього міді я назбирала мідних, як кажуть, руд саме в чорноліссі, але все-таки це легше знайти, чим те ж саме залізо. У цих же бочках, по-моєму, да, треба залізо. Чи мідь, чи може мідь. Добре, зараз секундочку я гляну, що там для бочок потрібно, щоб вам в ремесло, так, дивіться. Так, бронза потрібна, так що ви можете все це знайти в тих біомах. І тут все це збудувати, звичайно. Так що, крім цих сундучків, то що для них треба залізо. А залізо вам треба все-таки до боліт дібратися і походити в затоплені крипти. І не факт, що тільки в одну. Я, наприклад, в тому світі, там, де забираю ту руду, я, мабуть, всі болота місцеві повністю обібрала.
І жду, коли я переможу кіпу кісток, там кажуть, дуже гарна штука буде, яка допоможе руди шукати. Надіюсь, це буде добре, то що після кіпи кісток буде місцевий апокаліпсис, на мене почнуть полювати всі, хто не попадя. І то, що я дивилася, що буде <laughs> після цього. Ой, боже, вона дає плюси, що знайдете руди, а потім на вас на рейди, крім драугрів, сіролюдиків і всяка така тролів, повинні всі сюди ходити. Ну, саме цікаво, наприклад, там пишуть, що рейди сіролюдиків повинні зупинитися після того, як я оленя вб'ю. Боса, але ніфіга вони не зупинилися. Вони так само до мене ходять і так само мене хочуть вбити інколи. Але менше, мабуть, трошки. Тому що більше тролі, тому що в мене останні три рейди тролі були. Так що такий буде вам міні-огляд, міні-інформація про мою вікінгшу і те, що вона зробила. І, до речі, у мене тут був дуже гарний, дуже тут було симпатично, дуже в мене симпатичний був для бджіл бджолярні, але, на жаль, її на вулиці не можна залишати, а я це зробила і зруйнували мій вулик через час. Так що ні в якому разі це не робіть, як я це зробила. Не будуйте тут вулики. Так що таке. І ще я подумаю, тут його все це перебудовувати, все це зробити симпатично. І в наступних відео я обов'язково вам покажу, як я це робила. То, що я це буду знімати в процесі. Глобальне будівництво, можливо, навіть просто без голосу, просто під музичку якусь, може, цікаво, може, ні. <laughs> Тому що я не знаю, то що це прям буде дуже крупна, крупна перебудова. Може, навіть пряму трансляцію заради цієї перебудови зроблю. Жаль, що я не показувала, як я перебудовувала саме маєток. Тому що я реально себе відчувала погано, і коли мені ставало легше, мені треба було про свою сім'ю трошки позаботитися. <laughs> Тому що крім мене всі мої рідні хворіють, і хворіють важче місцями, чим я. Так що, і, на жаль, не змогла зняти нормально. Просто по вечорам відпочивала, як кажуть, <laughs> вранці відпочивала, коли є час. Так що таке. Я вам, звичайно, покажу на нього огляд. <laughs> Я вам вже, мабуть, це повторила, вже замучила, кажуть. І я дуже рада, що я нарешті зробила огляд моєї основної вілли. <laughs> Не основної, а першої гарної вілли, з якої, на жаль, я з'їжджаю, яка, на жаль, мабуть, повністю я її так чик-чирікну. Може, і не зроблю так, але, скоріше всього, зроблю, тож мені територія буде потрібна під плавильні, під майстрові, всяке таке. І воно, чесно говорячи, вже, як кажуть, треба поки дати старі місця. То що комфорт, безпека в сучасному світі – це найголовніше. Ну, все-таки українці мене зараз взагалі розуміють, як ніхто. <laughs> То що під час війни в житті, то обов'язково треба гарний будинок, гарний захист, щоб тебе не вбили, щоб спокійно жилось. Дякую взагалі, що, Боже, що я взагалі жива, як кажуть. <laughs> Ну, вікінгша в мене молодчинка, вона в мене гарний воїн і гарний прораб. Так що зробила таку красу. Дякую вам за те, що мене вислухали, за те, що дивилися мій огляд. І, будь ласка, люди, реально, не забувайте коментувати, то що я розумію, що у вас, наприклад, ви немає часу, бува, коментувати. До речі, поїм при вас трошки. Немає часу коментувати. Але мені дуже важливі ваші коментарі, дуже важливо ваш відгук, те, що як ви дивитесь, чи я гарно, цікаво знімаю, чи не цікаво. І мені це дуже потрібно, щоб покращувати свої відео, свою роботу як блогера. І чи взагалі цікаво все це, оце мені оце просто треба знати. Звичайно, я буду грати, буду далі грати для свого задоволення. Звичайно, я буду цікаво викладувати, ділитися з людьми своїм досвідом. Я, звичайно, також не претендую суперзнавця Валхейма. І чесно вам скажу, що я граю в Valheim заради задоволення, а не заради прям такого experience, прям дуже сильного саме життя вікінга. У мене вікінгша просто получає кайф від того, як вона полює, від того, як полює на складних саме босів, на складних всяких мобів. А найбільше, звичайно, ми з нею получаємо кайф саме від будівництва, і я думаю, міні таку, як кажуть, село можна тут побудувати.
Так, але я трошки не знаю, як це все це буде, тому що треба все-таки якийсь план. І саме для вікінгші достатньо цього маєтку, достатньо всього. Але в майбутньому буде порт обов'язково, тому що ми будемо подорожувати на інші острова. Все-таки я в цьому хочу світі знайти всякі цікаві біомчики. Хочу так само зробити станцію портальну, щоб було зручно подорожувати через портали. І зробити багато що гарного тут, щоб було кайфово грати. Так що, якщо ви хочете зі мною, залишайтеся, підписуйтесь, будьте зі мною. І дякую вам за те, що в вільний свій час дивитесь відосики <laughs> мої всіх цього щічки. І до побачення, до нових зустрічей в новому маєтку з новими монстрами. І нові будуть для вас цікаві гарні відосики. Все, па-па!